Ви знаєте, до церкви люди ходять, аби очистити душу. Театр має функцію катарсису, очищення теж душі, настрою, життя, звірення. І коли ми йдемо в театр, ми десь хочемо бачити те, що відбувається на сцені, красу. Краса – це унікальна річ, а театр – це завжди був уособлення проповідування, проголошення його величності, краси і любові. Один із таких служителів Мельпомени, один із таких людей, які все своє життя віддали на олтар сцени, був незабутній Павло Загребельний, людина, яка е- любила театр, любила людей, була добра, була відповідальна і була високим професіоналом. Я говорити довго не буду. Сьогодні, до речі, якраз день народження нашого незабутнього Павла Загребельного. З великою приємністю, я вам, особливо журналістам, я всім дякую за те, що ви прийшли. Наталі, візьми владу в свої руки, розкажи, що тут є. Будьте ласкаві.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у селі Рождественське Драбівського району Черкаської області народився Павло Іванович Загребельний. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік він навчається у Київському, м, театральному інституті імені Карпенка Карого. І вже з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року він стає актором, е, Тернопільського музично-драматичного театру. Е, не залишаючи сцени, він, ем, поступив на навчання в режи-, на режисерський, м, факультет. І з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року він стає, ем, режисером Тернопільського музичного драматичного театру, а з сімдесят четвертого головним режисером. Е, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, ем, Павла Івановича Загребельного було, ем, було присвоєно йому звання народного артиста У Р С Р. І, е, сьогодні, ем, так як сьогодні його день народження, в Державному архіві Тернопільської області відкривається виставка, присвячена сімдесят п'ятій річниці від дня народження Павла Івановича Загребельного.
Народний артист України В'ячеслав Хім'як. Прошу до слова.
Дякую. Ви знаєте,
Ні, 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 тіні директор чиновник. Тіні.
я вам скажу одну річ, що про Загребельного можна говорити до безкінечності, оскільки це видатна постать в історії українського театру, в історії театру Тернопілля. Цю особистість можна поставити поряд із Ярославом Томичем Гелясом, із Мар'яном Михайловичем Крушельницьким, нашими уродженцями, Януарієм Бортником, ну і цілим рядом других видатних діячів театрального мистецтва, які народилися в нас на благословенній землі Тернопілля. Хоча Павло Іванович не є уродженець Тернопілля, він з козацького краю, з Черкащини, ну, от, він цим дуже пишався.
І я вам вдячний за те, що ви прийшли.
Ну, честь мундіра треба.
Я скажу тільки, що сьогодні тут є дуже багато людей. Є член, крім дорогих мені журналістів, є ще член спілки письменників України пані Дігай, а є тут і професор ще з педагогічного університету. Ну, одним словом, я вже не кажу про велику Україну, вон там майбутній, він підсиджує політичні лідери, політичні.
Політичний, політичний лідер.
Є, є із обласної ради Богдан Ничик, який відповідає за журнал «Раду» і видавничий відділ. Є, я тут книжку тримаю, знаєте кого? Ми вже ту книжку затерли, але тут шановній Ларисі Миколаївні з повагою. Інші там надрукував, написав. Але знаєте, зараз я з великою приємністю хотів надати в першу чергу архівісту, нашому колишньому працівникові Богдану Мельничуку, який під одним дахом зібрав, і це його було, він леліяв тою книжкою, і вона, на жаль, залишилася єдиною до сьогоднішнього дня. Спогади де людей, які тут багато речей зробили. Тому, Богдане Івановичу, драматург, журналіст, архівіст, поет, найкращий бібліографічний показчик ми видали якраз як зразок, як повинні видаватися, це Богдан Мельничук. Тому особистий друг Павла Загребельного, ми не одну, не одну, не одну чай, ми не один чай випили з ним разом із паном Загребельним, так що прошу.
Я звісно, що менше живота було видно. Я додам, але я до Загребельного зараз повернуся, не треба, я буду.
Я додам, що я пан Олександр Ліберний, завдяки нашій спільній статті у «Свободі», в суботньому числі, ну, десь громада згадала, що Павлу Івановичу Загребельному було б сьогодні сімдесят п'ять.
Так. Я то не хотів казати.
Загребельний – це своєрідний космос. Я, я б сказав, що планета Загребельний. А космос, тому, якщо брати його у всеосяжності, то це неможливо. Але є символіка в тому, що це не наперекір Хім'якові, що ми відзначаємо цю дату, хоч без головного винуватця в архіві, тому що останні роки життя Загребельного не були тісно пов'язані з архівом. По-перше, оце таке передчуття, митець має своєрідну душу, і це передчуття, дивне передчуття його близького відходу, він, мабуть, ну, інтуїтивно відчував це. Бо так як він здав архів, Богдан Васильович не дасть мені збрехати, як він впорядкував цей архів, що справді студенти можуть приходити, і в нас є студенти, як майбутні театрознавці, і, і, і актори, і режисери, і вчитися. Тому що в нього була унікальна творча лабораторія Загребельного. Десь одним з перших, будучи його молодшим товаришем, я до твоєї лабораторії діткнувся. Знаєте, абсолютно фантастичні речі, тому що якщо взяти, скажімо, режисерський варіант п'єси, п'єса була така Бодикіна за Павлом Архиповичем Загребельним, київським, теж покійним, Роксолана, то, мабуть, не зрозуміло, хто автор цієї п'єси, чи Бодикін сімферопольський драматург, чи Павло Іванович наш Загребельний, тому що він просто кусками її переписував.
Інші, що я вам всім вдячний за те, що ми сьогодні своєрідний отримали катарсис. Знаєте, я вже думав, що журналістів не буду кликати, бо літо там десь цей. Але така людина, яка нас сьогодні об'єднала, сфокусувала всі наші... Я дуже всім вдячний, не буду зараз персонально говорити, але є моменти істини. Я дуже люблю театр. Я дуже поважав цього чоловіка, я не знаю, що він до мене ходив, ну, через, мабуть, через Богдана, знаєш, але він десь знав ціну, що всі ми будемо в архіві.
Ні-ні-ні, ні.